Останнім часом акценти профорієнтаційної роботи Олександрійської служби зайнятості змістилися від регулювання ситуації на ринку праці на профілактику безробіття у майбутньому. У зв'язку з цим велику увагу звертають передусім на школярів. Для цієї роботи вирішили використати інтерес молоді до інтернету та комп'ютерів і майже у всіх навчальних закладах Олександрійщини встановили профорієнтаційні термінали.
Це такі своєрідні інтернет-портали молодіжні, за допомогою яких учні, і не тільки учні, а їх батьки, вчителі мають можливість отримати дуже багато цікавої і корисної інформації про професії, про їх зміст, про те, які вимоги вони пред'являють до того, хто хоче опанувати їх, де можна набути ці професії, які перспективи працевлаштування потім будуть.
На терміналі школярі можуть знайти багато корисної інформації. Так, законодавство про працевлаштування написане у цікавій та доступній формі. А розділ «Кар'єра відомих людей» розповідає про історії успіху відомих в Україні та світі людей. У розділі «Пізнай себе» діти можуть пройти тестування і оцінити свої професійні здібності, інтелект, пам'ять та характер. А головне, термінал знайомить дітей з різноманітними професіями.
Легко знайти потрібно, вони за блоками розміщені. Перший блок – це професії, які користуються найбільшим попитом на сучасному ринку праці. Другий блок – професії, які мають менший попит на ринку праці, але вони є і використовуються певною мірою. І третій блок – це професії, які сьогодні широко не використовуються на українському ринку праці, але це перспективні професії. Можливо, хтось із школярів обирає саме їх, і тому повинні знати, що можуть бути труднощі потім із працевлаштуванням, треба думати про це заздалегідь.
Скористатися профорієнтаційним терміналом можуть і батьки школярів, адже вони мають чи не найбільший вплив на вибір учнями майбутньої професії.
Про те, як вони можуть допомогти своїй дитині у професійному виборі, щоб не нав'язувати його, а підвести до свідомого вибору самою дитиною, щоб врахувати і інтереси дитини, і побажання батьків, і врахувати те, що говорять вчителі, працівники служби зайнятості, співставити все, і щоб дитина в майбутньому могла почуватися щасливою, що і професія їй буде подобатися, і роботу вона зможе знайти за цією професією.
Профорієнтаційний термінал корисний і для вчителів. Зокрема, його можна використовувати у комп'ютерному класі під час проведення профорієнтаційних заходів.
Для вчителів, от, зокрема, є і поради щодо проведення профорієнтаційної роботи із школярами, Тут же розміщуються новинки щодо психології, профорієнтації, педагогічні новинки, такі цікавинки, які можна використати у роботі із школярами.
Також профорієнтаційний термінал містить довідник навчальних закладів України та розповідає про послуги служби зайнятості. Окрім серйозних матеріалів, на порталі багато гумору, анекдоти та жарти профорієнтаційного характеру. Тож профорієнтаційний термінал – один із найнадійніших помічників служби зайнятості у профорієнтаційній роботі серед школярів.